Людмила 6 років тому переїхала до Ужгорода з Полтави. Жінка розповідає, військовій підготовці не навчалася. Тепер вирішила дізнатися, як діяти в разі повномасштабного наступу Росії.
Зателефонувала на гарячу лінію тероборони. Дали мені такий контакт тут місцевої тероборони, де я можу звернутися і заключити контракт з армією. Але перед цим потрібно на службу як резервіст. Але перед цим потрібно здати комісію дуже серйозно, пройти таку медичну, яку я не пройду. Тому я досі ще не вирішила це питання. Звісно, як кожна українка, кожен українець на восьмому році війни, мене це цікавить. І я би хотіла знати, як себе захистити, хоча я дуже впевнена в нашій армії. Я знаю, що вони готові до будь-яких сценаріїв, але я хочу брати в цьому участь так само і бути, ну, впевненою.
На Закарпатті з 1 січня формують батальйони тероборони. За словами військового комісара Ігоря Тищука, їх комплектують військовослужбовцями за контрактом, далі резервістами, військовозобов'язаними, які підписали контракт на військову службу в резерві, також військовозобов'язаними, які приписані до певних підрозділів тероборони.
І є ще четверта категорія, якою опікуються місцеві органи влади у взаємодії з командирами підрозділів територіальної оборони. Це добровольчі формування, які створюються в територіальних громадах. На даний час туди можуть вступити всі громадяни України, які заявили своє бажання і уклали добровільний контракт на участь в добровільних формуваннях у територіальних громад. Ми не можемо призивати ні на військову службу за контрактом, ні в резерв громадян України, які не придатні за станом свого здоров'я. А вона може звернутися і вступити в добровільні формування територіальної оборони в складі територіальних громад або в межах територіальних громад, буде правильніше сказати.
Крім батальйонів тероборони, підготовку можна пройти і в добровольчих формуваннях. Одне з таких створили учасники російсько-української війни. Навчання проводить, зокрема, Тарас Деяк.
Показуємо, розказуємо ТТХ зброї, з чого вона складається, як її складати, як її розбирати. Тобто це різні види зброї, від автоматів до гранат. Потім це є поводження зброєю, як правильно її тримати, як правильно з нею ходити. Потім це є ознайомлення з екіпіровкою бійця, тобто який є бронежилет, які є каски, людина на себе надіває, розуміє, скільки воно важить, розгрузки. Йде контакт, діалог із безпосередніми учасниками війни, які розказують свої певні історії, свої певні, скажімо, вміння, які вони здобули в процесі війни, а не так, як вони готувалися. Потім це є тактика, тобто це мінімальна тактика, ми людей ділимо на декілька груп, і з ними інструктор займається, тобто розказує, як вони колоною мають рухатися, як вони мають займати в разі нападу ворога місця, де вони мають стояти, як вони правильно мають дивитися, як вони мають правильно дихати. Тут це все от ми вчимо.
Олеся Колодій, Валерій Міхліченко, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.